Привіт, друзі! У минулому випуску ми розказали про делінеатори біля Міністерства інфраструктури України. Вони дуже сильно хиталися, тому я залишила звернення на п'ятнадцять п'ятдесят один, щоб їх закріпили, і чекала на результат. Дата контролю виконання, яку зафіксували в п'ятнадцять п'ятдесят один, тринадцяте серпня. Нам було цікаво, через скільки днів буде результат. Усе ж таки, міністерство. У коментарях ви писали, що закриють з відпискою, згадували тротуар поруч, який довго ремонтували, тобто не дуже вірили, що звернення виконують вчасно. І що я побачила тринадцятого серпня? Зроблено. Усе закріплено, термін виконання не порушений. Правда, невідомо, скільки часу делінеатори залишаться в такому стані. Подивимось. Ще раз вас закликаю. Пишіть звернення, навіть якщо у вас є великі сумніви, що його виконують. Тим більш, що вдвічі приємніше побачити результат, коли його не дуже очікуєш.